Привіт! В попередніх відео ми обговорювали основи роботи баз даних. Далі, в наступних відео, ми будемо говорити про те, як вирішувати проблеми і оптимізувати запити. Ми будемо говорити виключно про бази даних, такі речі, як неефективно написаний код, наразі пропустимо. Перед тим, як щось оптимізувати, треба зрозуміти, що оптимізувати. Інакше це буде дуже неефективне використання грошей компанії, для якої ви працюєте. Можна працювати реактивно, тобто реагувати, коли якісь сторінки почнуть повільно відпрацьовувати, то, власне, їх тоді вже і оптимізовувати. Але в такому підході є кілька проблем. Якщо вам скаржаться користувачі системи, то вашою роботою, вашим сайтом вже не задоволені. Ви скажете, що можна включити лог повільних запитів і відслідковувати проблему раніше, ніж користувачі почнуть скаржитись. І це, звісно, треба робити, але це може бути дуже неточно і оптимізувати ви будете зовсім не те, що потрібно. Уявіть, що у вас є якийсь фоновий процес, який використовує всі ресурси бази, і запити з вебсайту починають повільно працювати. Ви будете оптимізувати вебсайт, бо вам скаржаться на його швидкість, чи ви бачите повільні запити в slow log, але пропустите, що проблема зовсім в іншому, що фоновий процес е, працює неефективно і використовує всі ресурси. Тому перше капітанське правило, їх буде кілька в цьому відео. Ти не можеш оптимізувати те, чого не можеш поміряти. Перед тим, як приступати до оптимізацій, варто зібрати і зрозуміти профіль навантаження. Що таке профіль навантаження? Це, грубо кажучи, те, як експлуатується ваша база даних, які запити і в якій кількості вона виконує. Покажу, як збираю його я, але перед цим трошки офтопу покажу, що я підготував. База даних запущена в докері. Зараз покажу команду. Ось таким чином можете запустити в себе docker run. Перш за все, додам якийсь документ з командами і в описі до відео буде список. Другий момент – це те, що я скачав тестову базу даних, я скачав Employee Data. Виконавши ось таку команду, MySQL імпортує дані з файла. Якщо що, інструкція є на GitHub сторінці ось цієї бази даних, як її встановити і залити в MySQL. Ще в цьому відео я буду замість консолі використовувати debugger, мені здається, трошки наглядніше буде і зручніше. Подивимось, чи у нас включений slow query log. Він включений, він в ось такому файлі. Давайте в нього зайдемо і будемо його дивитися.
Дивимось slow query log, запускаємо якісь скрипти, команди. Виконався за сто сорок мілісекунд приблизно. Запускаємо ще один п'ятсот, що вже доволі повільно. Але в slow query log цього нічого немає. Запускаємо повторно ще раз. І цього всього немає, тому що по замовчуванню long query time десять секунд. Тобто, якщо ваш запит перевалює час виконання за десять секунд, тільки тоді, тільки тоді MySQL його зафіксує в а, лог повільних запитів. Тобто у вас може бути якийсь доволі швидкий запит, який буде виконуватись секунду, менше. І ось таких запитів може бути дуже багато. А ви їх не будете бачити, і ви будете думати, що у вас проблема в якихось повільних запитах, які будуть виконуватись тридцять секунд, наприклад. Але більшість ресурсів якраз таки будуть використовувати ось ці малі, якщо їх буде дуже багато. Тобто уявіть, що у вас дуже швидко виконується тисяча чи сто тисяч запитів і один повільний. От, і от оцей один повільний, навіть якщо ви його оптимізуєте на двадцять відсотків, це буде двадцять відсотків від тисячі чи ста тисяч. Тому друге капітанське правило: якщо запит відверто важкий, але виконується дуже рідко, то немає сенсу його оптимізувати. Це, наприклад, можуть бути якісь фонові команди по крону вночі, ви запускаєте якісь там розрахунки, агрегації чи ще щось, статистику, і всім байдуже, виконується він секунду чи хвилину. Тому якщо ви хочете зібрати якісний, правдивий профіль вашої нагрузки, то long query time треба поставити нуль, щоб MySQL фіксував абсолютно кожен запит. Ставили нуль, повторно запускаємо запит і вже бачимо, MySQL в slow query log записав наш select, який ми щойно виконали, і якась там багато додаткової інформації, скільки часу воно виконувалось, скільки рядків і так далі. Давайте зробимо кілька таких запитів і один складніший. Тепер у нас є лог повільних запитів. До речі, що це, як він працює і які налаштування, можна подивитися в документації ось на цій сторінці. Так ось, тепер у нас є лог повільних запитів, і ми можемо бачити, що щось виконується повільніше, ніж інше. Але брати повільні запити таким чином і оптимізувати, це, знову ж таки, неефективно. Ви не будете бачити повної картини, полювати за якимось складними довгими запитами і оптимізувати не, не те, що потрібно. Для того, щоб якісно ось цей от лог прочитати, ми використаємо такий інструмент, як pt-query-digest з пакета percona toolkit. Як він встановлюється, можна подивитись тут. На macOS встановлюється просто через brew install. І ось є інші способи, як його встановити. Що таке pt-query-digest? Це інструмент, який візьме наш query log, не обов'язково його, в інших випадках може бути зручно працювати через process list або T C P dump, залежить від того, як розгорнута база даних. Так ось він може взяти ось цей slow query log, проаналізувати його і, і видати нам якийсь гарний висновок, якийсь дайджест. Давайте подивимось, що він покаже для нашого профіля нагрузки, для запитів, які ми щойно виконували. Ось таким чином я скопіюю е, slow log з Docker контейнера. Ось він, він у мене з'явився, і тепер я запущу pt-query-digest і передаю наш slow log. І він віддає нам одразу в консоль такий output. Давайте запишемо її краще в файл. І він показує нам ось такий от дайджест. Перейдемо одразу до профіля. У нас було три запити, один з них службовий show process list. Два — це ті, які ми щойно виконували. І ми бачимо, що у нас є якийсь запит, він відпрацьовував швидко. В середньому це було в районі ста з чимось мілісекунд. Але при цьому було дев'ятнадцять викликів, тому він на першому місці, він виконувався набагато частіше, і загальний його response time вже відповідно буде вищий, ніж запит, який здавався нам повільнішим, але він виконався всього два рази. Для кожного з запитів у нас є хеш. І по цьому хешу ми можемо знайти наш запит і подивитися вже більш розгорнуту інформацію, яка стосується конкретно цього запиту. І ми бачимо, що наш запит виконався дев'ятнадцять разів. Ми бачимо, скільки часу він відпрацьовував, і, що дуже важливо, ми бачимо це з розбивкою по персентилям. Це дуже важливо, тому що якийсь запит, якщо він в середньому працює швидко, але граничний там дев'яносто п'ятий персентиль дуже високий, це означає, що в якийсь момент він почав виконуватись дуже повільно. Це не факт, що проблема в цьому запиті. Можливо, в бази просто не було ресурсів, щоб його виконувати через те, що от якраз таки от такі от малі дрібні запити вижрали всі ресурси, всі підключення в базу даних, чи ще щось, і цей запит, який швидкий, який оптимізований, чогось почав відповідати повільно. Тобто проблема може бути абсолютно не в ньому, і от така статистика дуже якісно допомагає це зрозуміти. І таким чином у нас є розуміння, який запит ми хочемо взяти і розглянути більш детально. Тобто в такий спосіб ми можемо зекономити дуже багато часу, побачити якісно загальну картину і не витрачати час на оптимізацію запитів, які нам оптимізувати не треба. Ще хочу зауважити, що бувають кейси, коли швидкість роботи якогось конкретного запиту дуже важлива для бізнесу. Наприклад, якась там перша сторінка, яка відкривається, і вона має бути супершвидка, наприклад. І такі запити може знадобитися оптимізувати незалежно від того, що каже профіль. Коли ми зрозуміли, який запит ми хочемо оптимізувати, ми можемо перейти до наступного кроку. В дайджесті у нас в кінці є сам запит, щоб ми його не вишукували, не збирали, якщо у нас якийсь там query builder чи ще якось він збирається. Ми можемо скопіювати його звідси, перейти в клієнт бази даних і виконувати. От нам потрібно оптимізувати цей запит, але як зрозуміти, що оптимізувати? Класична відповідь – це зробити explain запиту. Давайте зробимо explain. І ми бачимо ось таку відповідь. Ми бачимо те, як MySQL планує, хоче виконати цей запит. Але те, що він планує, і те, що він зробить насправді, це велика різниця. Нам потрібно би було бачити, як виконується запит насправді, побачити його профіль. Що таке профіль, що таке профілювальник? Це штука, яка умовно перед виконанням якоїсь задачі, наприклад, перед запитом, запускає таймер, секундомір, а після виконання зупиняє його і дивиться, скільки часу щось виконувалось. Профілювальник приблизно так і робить, тільки в деталях. В MySQL по замовчуванню вже включений профілювальник. На ось цій сторінці можна з цим ознайомитись і подовключати всілякі додаткові штуки, які можуть бути виключеними. Також тут є запити, які ми зараз будемо виконувати для того, щоб подивитися, як відпрацьовував наш запит. Підчищу історію, виконую наш запит. І тепер подивимось, у нас тут фігурує слово development. Таким чином просто шукати за допомогою оператора like наш запит. Ось ми його знаходимо, наш запит і його ідентифікатор.
Тепер знайдемо в Events Stage History Long по цьому ідентифікатору профіль. І тут ми вже бачимо конкретний час виконання всіх етапів запиту. Ми бачимо, що за такий час виконувалося якесь відкривання табличок, сам запит за такий час, підготовка такий час. От все те, про що ми говорили в першому відео, як працює MySQL сервер. Він отримує запит, він його аналізує, дивиться статистику, може переписувати, тоді виконувати і витягувати самі дані. Давайте виконаємо ще інший запит, подивимось, як він буде виглядати. Пошукаємо по слову employees. Ось наш запит. І вже профіль цього запиту. Зверніть увагу, що з'являються якісь додаткові операції, з ними теж можна ознайомитись в документації. І от по таких речах часто можна зрозуміти якісь наявні проблеми. Наприклад, створюються тимчасові таблички, чи, наприклад, дуже багато часу займає вичитування власне даних з таблички. І ми з досвіду або при аналізі можемо зрозуміти, що ось тут, наприклад, використовується limit offset для пагінації на дуже великому об'ємі даних, і, і відповідно вся табличка вигружається в пам'ять, створюється, створюється тимчасова табличка. Або якщо дуже довго вичитка даних з диска, або відправка їх по мережі, ми можемо зрозуміти, що десь немає пагінації і код вигружає абсолютно всю базу даних. В такий спосіб ми можемо зібрати профіль навантаження нашої бази, подивитися, які запити в якій кількості, з якою швидкістю виконуються, і робити правильні рішення, брати правильні запити в роботу на оптимізацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, у вас є якісь інші способи аналізу навантаження, пошуку неефективних запитів. А в наступних відео ми розглянемо детальніше, як працює explain і конкретні рядки в профайлі. Спробуємо написати якийсь неефективний запит і оптимізувати його.